Всім привіт! З вами Стен, і сьогодні ми з друзями будемо грати в прятки.
Всім привіт! З вами Ейджі Фрост.
Всім привіт, з вами Крістя.
Да-да, всім привіт.
Да.
І я що? Знаєте, який з нас HD Фрості каліка?
<laughs> Ідемо! Я просто те скін не прогрузився.
У мене, коротше, тихо. У мене, коротше, ресурс пак на 1.7 там далі версію, а не на 1.8. Ми граємо на 1.8. І зато у нас так, коротше. Думаю, це. Та йди в жопу!
Ліки.
Йди в жопу, бля! Хамуха.
Все, ну давайте крутити рулетку.
Давайте, давай, давай. Кріся, ти перша.
Крістя, Крістя, почекай.
Да, да. Дівчата вперед, да.
Я другий.
Fuck!
Оп.
Fuck!
Ну давайте виберемо екіпіровочку. Фейерверки.
Я пригну, ви як хочете.
Добре. А у нас дощик пошел.
Давай виключи, давай я виключу.
Давай відключаємо. Я поки ховаюся.
Все, я виключився, да. Крістя, ти вирушила? Давай, вирушай.
Пішли.
Давай, давай, давай. Скажете, хто де коли заховався.
Ні, чуть-чуть.
Так, я почти.
Я не забула про три кнопки.
Так, я заховався.
Да, це добре. Все, Христина, ти теж?
Ні, вже все. Секунду.
Ти ж тащи, вообще все затащи.
Просто під сходами.
О, та не можна.
Най буде, все, я вже майже вийшла, ще остання паутинка. Все, я.
Ну, це так нечесно грати.
Я вибіг, я чмир. Коротше, давай, я вижу Ростік. Рості. Чорт, ви всі у мене залагали вообще. Офігенно.
Так, ну я... Блін, це ж нечесно, я хотів сховати ця Крістя. Все не спорт.
Та
Так.
Ой, там.
Я взагалі не застрягла. Я застрягла.
Так. Давайте зараз знайдемо Крістю.
Я поки...
Я знайшов Крістю, коротше. Крістя, ти спалилась. Ти спалилась дуже жорстко. <laughs>
Да.
А, так, мінус Крістя.
А.
А?
Ну, рот, що ми це зробимо так велике?
Так, не, ти просто типа вийшла з ніку. Так, Ро, ти де? Підказка.
Даю.
Ти на першому чи на другому?
Так.
Ой, ти мене не знайдеш.
Ти на першому чи на другому?
На першому.
А, я твій нік, по-моєму, спалив, what the fuck? Oh, shit. Так, да, де ти? Ще раз фейерверк? Хрість, я помагаю шукати.
Чекай, зараз секунду.
Я, по-моєму, бачу, де ти.
Да? Так. Ми працюємо як ніндзя.
Ти де ти?
Не знаю.
Ще раз.
Ну, просто перевірки.
Фейерверк.
Стив.
Ну, що ж?
Фейерверк, ну.
Ура, то ви так близько.
Ну, дай ще раз.
Я знаю де, я знаю де.
Да.
Ні, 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 його тут нема. Дуже ми близько.
Є-є-є-є-є.
Нічого.
Давай, вбивай, бий, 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 бий!
Чекай, дай.
Падла, мене лагає!
Та-та-та-та.
Так.
Не спіймайте, не спіймайте. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Не спіймайте.
Так, давай, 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 давай. Давай стукнути, треба стукнути, треба стукнути, давай, Христя, давай, давай!
Ну що? Блін, чуть підлагнув.
Ай, не бий мене!
Тазик.
Та не мене!
Блін, тазика, бий.
Скільки хп?
Повно. Без двох.
Повно без двох, розумно.
Та, ну, повно, а потім стало без двох.
Ясно.
Все, ясненько, да? Це значить піддавати.
Другий.
Блін, блін, половина хп.
Другий поверх. Бий, бий, бий його, бий!
Почекай, я не знаю, де він.
Убив! Є, є, є! Красаві! Красава!
Блін, не треба мені було замхувати.
Все, я тебе просто замітив. Все, це була класна гра. Давай, Христина, стой. Ти пешкайся або йди сюди. Так, давай, просто лише меч поклади і візьми цей.
Чекай, я зараз і тепну.
У нас такі типу самі речі, да?
Ходу.
Так, з ким я буду боротися, да?
Так, давай. Ви грайте ви двоє рулетку, давайте. Я доти пішов не. Я йду никатися в свою ничку. Я собі сам її робив.
Блін!
Ну, давай ти візьмеш, бери меч.
Ні, ні, Христина, ні.
А, Кристина кружала.
Да? А, я думав, що це. Ні, мене тут спалють. А що я F1 нажав, я не поняв. Короче.
Давайте я у павутинку, а ви ховайтеся.
Да, конечно, конечно. Ро, ти куди? Я йду, я йду, я йду в комп'ютер, я йду в комп'ютер. Короче, вона не чула.
Я. Ви сховалися?
Вона не чула. Ще ні, ще ні.
Да, я заникався.
Я теж.
Добре.
Короче, підказками на другому поверсі.
Я думаю, не буде мішати, що цей. Що я не маю скіна.
Тут є на першому поверсі.
What the fuck, мене тут спалють, мене тут палють, мене тут паливно. Я тут дуже палювно.
Та ти є?
Ні, я на другому теж.
Я вже і верки використав.
Я фейерверки забув!
Ну що, якщо я доберусь до тебе, позичу.
Я бачу Крістю, я бачу Крістю, це капець.
Так, ну де він, ну де він?
Бачиш Крістя чи ні? А, я впав! Лол!
<laughs>
Ні, ні, а, Крістя мене замітила! Чи ні? Я, капець!
Може, ти попасти.
Що тільки не хочу?
Чорт, тут ти ничку зробив, рот, тут лава така жорстка. Блін, що я казав, Христя би попалась.
Та я. Я знаю, то жорстко не.
Чорт, я впав! А, я не знаю, 3 хп мінус, 3 хп мінус. Чорт, я валю, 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 валю. Рот, мене так жорстко чути.
Боріться.
Так, де ти, Крістя? Крістя, я бачу Крістю. Давай, вбивай мене, бо вона не дуже вміє грати. Давай ще один удар мені. Де ти скачеш?
Де?
Де ти скачеш? Що є? <laughs> Давай. Піддавайся теж, Ро, бо я вот.
Добре.
Давай, удар, ще раз, ще
Добре.
Ти мені все поможеш що завалити.
раз, давай. Так, добре. Так, ми допомагаємо Христі, да, бо вона не дуже так грає.
Давай, став, помагаю вже. Я вже буду чуть не буду чуть піддаватися, бо ти знов помогла.
Ти де, на першому чи на другому?
Так, давайте так.
Де? Я пішла свій привіт.
Я пускаю, я пускаю.
Давай. Так, ми зараз.
А взагалі одного не бачу.
Ми зараз у сраку приберемося і вб'ємо його на.
Стата, ти знаєш де.
Бляха, муха, чорт! Ми зараз у крису проберемося, да. Я вас знаю, давайте, давайте.
Ей, не ламати блоки.
Ні, блоки не можна, не можна, не можна, не можна.
А вона зламала цю, як то, воронка, чи як то називається? Ні, не воронка. Як то, типа, таке відкривається люк. О.
Алюк? Та нічого страшного, нічого, нічого, нічого.
Ну.
Так, я бачу її, я бачу зараз. О, там у картині, він в картині!
Да?
А що я можу зайти до неї?
Ні, там нема нички, я знаю де він, я знаю, де він.
Я щ- Ну,
Скільки хп, скільки хп?
Ні, тут Кристина зламала там це, як то люк.
я так хотіла.
А вона що ти все то ламала?
Бий його, бий! Бий, бий!
Я не знаю.
Блін, ми зараз півгодини за ним будемо бігати тільки.
Як завжди.
Да, в нього не лагає, він тут, блін, провідник наш. Блін, чорт.
Не ламать, блін. Ну.
Давай, він упав! Бий його, бий!
Живий ще де він є? Ага.
Я не знаю.
Блін. Блін, мене так лагає жорстко, блін. Хто мене тупить? Бий його, бий! Чорт.
Ай, погано, погано сказано. Так.
Давай, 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 доганяємо, доганяємо, Крісті, Крісті, доганяємо. Я обхитрив. Блін, не обхитрив? Ні, обхитрив.
А я тебе ставлю.
Блін, я думав, що він піде, я його бачу, давай, давай, Крісті, Крісті, побігли, побігли. Блін, як він мене жорстко лагано бігає, це капець.
Блін, Ростик, краса
Все, доста, оу, ро. Давай, бачиш, що, бачиш, давай, довби, довби.
Чекай, не бачу.
Він на смайлику, на смайлику. Fuck, я упав.
А ну тут нички бачиш тут?
Ні, я впала.
Ей, ей, не ламати, та ну.
Живий, скільки хп, скільки хп?
Тер.
Це капець. Ще один удар йому.
Ну,
Йому ще один удар, бий, бий, бий! Красава! Блін, скільки.
Пів хп. Шутка, шутка, 3 хп. Так.
Та ро, та трохи хоч піддайся, ми за твою три ночі будемо бігати, блін.
Та ну, так погані реально це трошки.
Та що поганяємо, це не цікаво, блін.
Цікаво.
Тобі да, бо те не лагає, тобі цікаво, блін.
У мене лагає, я вже
А ти де на першому?
Да, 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 на першому він тут на диванах скаче, та й би по пружинах. Давай, давай, давай. Я не вижу, куди я довблю, мо.
Так.
Давай!
Я чуть-чуть не зачепила.
То це капець, ро!
Ну, не
Убив, убив, да, убив, є! Нарешті!
Молодець.
Блін, ну знову впадеш, блін, такі були надії.
Да, це кльово, чувак. Тепер ти жмуриш, ти.
А ну не
Так, давай.
повезло, повезло.
Так, буде остання катка і давай, ро, ти будеш, да?
Так, да. Чекай, чекай.
Чекай, чекай, ти теж чекай, я ще навіть палку не взяв і фейерверки. Нагадайте мені. Фейерверки, так, давайте.
Так, в мене є. Чому мені ситость не видається чи ще що?
Так, давай, Крісті, йди, ховаємося, коротше, ховаємося, ховаємося.
Так, є. Я, короче, погнав.
Собі жени.
Так. Так, F1. Ну, ви що, чи ні?
Ні.
Ні-ні-ні.
Ні, не упав.
Ні-ні-ні. Куда би мені, куда, куда, куда?
Це буде важко. Я так не люблю шукати вас. Працювати як ніндзя.
Тебе тут.
<laughs>
Все, я вже заникався.
Ні, я не.
Ну давай, я вже хочу вас знайти.
Чекай, чекай, ще ні.
Я тут.
Я ще не заникався, я ще не заникався. Я надурив, я надурив.
Так, я вже почти випав.
Чуєш, о, в машинах є нички, о.
Ні.
Блін, а я думав, що ти нички в машинах. Чекай, скільки ще в тебе паутинки?
Ще мені дорожку пройти і все.
Чекай, чекай, чекай.
Що чекати?
Все, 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 да, можеш ти, давай, давай, йди, один, не треба тобі проходити.
А Кристина заховалася?
Я куда? А я погано.
Так, хто на першому, хто де?
На другому ми двоє, да?
Да.
Ви наверху, да?
Да.
Да.
Ну-ка, підказочку.
Я коло ліжка.
Ні, ні, не підказочку, а цю.
Ти замітив, да?
Я вже п'ять пустила.
Ти оранжевий.
Ой,
Ну, якщо так, я тебе знайшу.
я чекаю. Куда?
А, ти. Де ти?
Кого?
Ну ще раз після Кристини.
Ага.
Де ти? Я лише тут бачу фейерверк.
Я вже так постояла.
Так.
Ну, я їх десь чую, я їх десь чую.
А, чувак, я бачу, як то близько.
Да, я тебе бачу.
Ти бачив, де мої?
Не знаю, чи ні.
Я бачу, Пластик.
Давай, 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 откидуйся. Да, летів, злетів, злетів. Чорт, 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 чорт. Давай, полетів, полетів, сказав. Давай, вали, вали, вали. Блін, убив, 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 убив.
Так, гато. Кристина фейерверк?
Я знаю, де Христина, так що я виїхав, Христин. Ха-ха.
Де? Де?
Ні, я не скажу, я сам її найду.
Ну ще один.
Ні, не упала.
Типа, типа на землю.
Де ти можеш?
Ха-ха-ха.